Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 10 листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. Отже, 10 листопада Всесвітній день молоді. Вітаю всіх причетних. Міжнародний день бухгалтера. Ну, ми всі з вами трошки бухгалтери. Всесвітній день дітей-сиріт. Далі веселіше. День перегляду чорно-білого фільму. Міжнародний день вишивальниць. Вітаю всіх, хто має золоті руки. День незабудок та день ванільного кексу. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А іменини 10 листопада святкують Борис, Георгій, Денис, Іван, Костянтин, Михайло, Нестор, Микола, Олександр, Олексій, Петро, Ганна та Ольга. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не слід починати важкі домашні справи, бо виряджаються осінні духи дому, треба менше шуму та метушні по хаті. Не варто давати гроші, продукти та речі в борг, бо хто цього дня щось у вас позичить, не повернеться до вас або забере частину добробуту родини. І це буде завтра, 10 листопада. Слава українцям і слава ЗСУ!